тридцять п'ять років – це історія не лише про час, це історія про людей, які створили фінансову спільноту нової України. Спільноту, що взяла на себе відповідальність за правила, довіру та розвиток ринку.
Цей фільм про шлях Асоціації українських банків від хаосу перших років незалежності до сучасної професійної екосистеми, яка тримає фінансовий фронт і формує майбутнє України. Початок дев'яностих. Україна здобуває незалежність, але не має власної фінансової інфраструктури, не має національної валюти, достатніх законів, зрозумілих правил.
У цих умовах банкам доводиться працювати практично з чистого аркуша. І стає очевидно, хаос неможливо подолати поодинці. Потрібно об'єднання, професійний голос ринку.
Асоціація була створена раніше, ніж формально був створений Національний банк України. І це теж стало таким підґрунтям для розвитку, бо, безумовно, ми розуміли, що в Україні створюється дворівнева система і потрібен центральний банк.
В дев'яностому році поле, про яке ми зараз говоримо, не мало жодної національної інструкції. Як проводити платежі, як проводити касові операції, як проводити валютні операції, як забезпечувати формування резервів, як робити аналіз е, балансу комерційного банку і таке інше. Знаєте, це така була пора, коли практично на столі українських банків не було жодної національної інструкції.
двадцять третього січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року ми затвердили статут нашої асоціації, який ми фактично не зраджуємо. Після прийняття закону про банки і банківську діяльність було обрано у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році першим президентом нашої асоціації Маркова Бориса Івановича.
Так з'являється майбутня Асоціація українських банків – спільнота, яка бере на себе роль координатора між ринком і державою.
Це був період трансформації. Україна тільки вступила на шлях своєї незалежності, і в січні дев'яносто другого року Росія відпустила ціни і почалася фінансова платіжна криза. В листопаді дев'яносто другого року треба було вже нам запроваджувати українські карбованці. Асоціація українських банків дуже серйозно включилася в допомогу комерційним банкам.
Саме складне і саме небезпечне, що фігурувало як домінанта російської кризи, це Борги. Це борги держави, які виникли перед резидентами, перед внутрішніми учасниками ринку, перед зовнішніми. Причому ці борги і їх обслуговування прийшло в таку залежність, коли далі проводити таку політику немає перспективи. Таких речей у нас
Перші роки – це створення правил, участь у формуванні законодавства, підготовка до грошової реформи та запуску гривні – фундамент, без якого не існувало б сучасного фінансового сектору.
Однією із дуже таких активних сфер, де себе проявила асоціація тоді, в той період початковий, це активна робота в парламенті щодо розробки законопроектів і відповідних змін, бо, будемо відверті, країна наша тільки, тільки-тільки народжувалася, незалежна Україна. І нам треба було формувати свою грошову систему, фінансову, банківську, і прийшлось фактично все робити з нуля.
Перші кризи показали, коли рішення ухвалюються разом, ринок стає сильнішим. Так формується культура професійної взаємодії, яка й досі є основою роботи АУБ.
Великою честю є те, що банківська система з перших днів це була система високопрофесійних людей. У нас дуже були відкриті, довірливі, активні і чесні розмови. Одним словом, я, дорогі друзі, хотів просто вам передати ту колосальну повагу і цінування того часу, коли ми несли цей груз відповідальності разом.
З'їзд вважається відкритим.
АУБ стає платформою, де ринок і регулятор можуть обговорювати складні рішення. З'являються комітети та експертні групи, формується культура професійного діалогу.
Золотий продукт, який війшов в історію банківської системи України через тисячоліття. І гривні Віктор Андрійович, і міжнародні стандарти, і бухгалтерський облік Віри Ричаківської, і фінансування промисловості, і розуміння тенденцій Володимира Стельмаха, і принципи непростих, коли працював і е, пан Тигипко, і пан Шлапак, і пан Яценюк. І в цій ситуації ми говоримо єдине слово. Це люди гідні сьогодні бути великими банкірами.
Світова криза дві тисячі восьмого року перевіряє сектор на міцність. Саме діалог дає змогу пройти через турбулентність із мінімальними втратами.
Ми спеціально присвятили цілий з'їзд, який був у березні місяці проведений восьмого року, в темі недопущення чи послаблення кризи. Ми направляли свої пропозиції до уряду, до адміністрації президента, ну, але останні інстанції, на жаль, нас не почули. Можна було би суттєво зменшити наслідки цієї кризи. Для цього треба було відповідні фінансові заходи зробити і організаційні, і вони зроблені не були. Через те, що просто не вірили в те, що це можливо.
Період дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років приносить нові виклики – очищення ринку, жорсткі вимоги, трансформацію регулювання. Завдання АУБ – забезпечити пропорційність рішень і реалістичність реформ.
Асоціація у дві тисячі вісімнадцятому році мала одні з найскладніших часів своєї діяльності, і, як на мене, це було перезавантажити відносини з банками та з стейкхолдерами. Це був найбільший виклик, над яким ми працювали не один рік.
Так народжується системність, як щоденна дисципліна ринку, а не як декларація.
Цей досвід стає основою для подолання нових викликів – пандемії та повномасштабної війни.
Асоціація українських банків – це той місток, який чує і ринок, і всіх фінансових учасників, які на ньому присутні, так само і регулятора. І завдяки співпраці ми знаходимо цей місток взаємопорозуміння і, саме головне, швидкого реагування на вирішення тих чи інших питань.
Останні роки стали для асоціації періодом оновлення та інтенсивного розвитку. У дві тисячі вісімнадцятому році Асоціацію українських банків очолив Андрій Дубас. Саме з цього періоду АУБ розпочала етап оновлення та інтенсивного розвитку, посилення команди, модернізація підходів і поглиблення взаємодії з учасниками ринку надали асоціації новий імпульс.
Взагалі, як асоціація, активно розвиваємо напрямок навчальних заходів. Ми проводимо вебінари, семінари, навчальні програми як для учасників фінансового сектору, так і для, наприклад, нещодавно ми робили щодо фінансової грамоти для вчителів шкіл. Спільнота повинна не чекати, що хтось тобі скаже, що це треба робити. А ми повинні самі відслідковувати тренди і тенденції і дивитися на випередження і пропонувати такі продукти для наших учасників і для нашого суспільства.
Цивілізований фінансовий ринок – це запорука успіху для всіх суб'єктів, для банків, для компаній, для різних учасників цього ринку. Головне, що є у банків, це довіра. Довіра – це той капітал, який дозволяє розвиватись, дозволяє залучати клієнтів, дозволяє надавати сервіс. І якщо немає цієї довіри, то немає ніякого майбутнього у цього банку, фінансової інституції.
Пандемія ковід дев'ятнадцять стала тестом на оперативність і гнучкість сектору. Банки мали залишатися стабільними, а клієнти – отримувати послуги безперебійно. АУБ координувала діалог між ринком і державою.
Банки не просто рахують гроші, вони з ефектом мультиплікатора запускають ті важливі економічні процеси, які розвивають нашу економіку та допомагають задовольнити потреби всіх громадян України.
Повномасштабна війна, випробування іншого масштабу, обстріли, блекаути, цифрові ризики і водночас потреба забезпечувати роботу платежів, коштів, бізнесу.
Банки і банківська спільнота не стояла осторонь всіх цих подій. Ми ініціювали перед банками передачу інкасаторських машин на потреби територіальної оборони та Збройних сил для евакуаційних завдань та інших завдань, які потребують час. Одна з таких е, автомобілів інкасаторських виконувала евакуаційне завдання, потрапила під вогонь, була розстріляна, але зважаючи на те, що всередині неї є капсула, всі люди, які знаходились всередині, залишились живими. Ми цей капот інкасаційної машини порізали на такі фрагменти металеві і подарували кожному банку для того, щоб вони розуміли, що всі ми зараз боронимо нашу країну. Найбільший фрагмент автомобілю, який був знищений, ми зробили таку ілюстрацію. Всі банки розписалися, і ми плануємо передати її в офіс президента, нашому президенту на День перемоги, для того, щоб показати, що кожен з нас може на своєму місці боронити Україну. Майно може бути знищене, будівлі можуть бути розбомблені, головне – це люди. Банки стоять також на обороні нашої української фортеці, нашої неньки України.
Фінансова система вистояла, бо діяла як єдина команда.
АУБ сьогодні – це місце, де зустрічаються досвід традиційних банків і динаміка фінтеху, де обговорюються виклики кібербезпеки, цифрових послуг і стандарти доступності.
До спільноти АУБ приєдналися десятки нових установ – і банки, і фінансові компанії. Сьогодні асоціація об'єднує вісімдесят три члени, представляючи всі ключові сегменти фінансової екосистеми України. Це професійне середовище, яке зростає, розвивається і формує сучасну культуру саморегуляції та відповідальної співпраці у секторі.
Україна має одну із кращих у Європі систем платіжної політики. Вона пропонує ринку унікальні інструментарії, які не у всіх країнах Західної, наприклад, Європи чи Америки ви зустрінете. Тому я хотів би і Андрію Дубасу передати велике вітання, і Станіславу Аржевітіну за ту колосальну роботу, яку ви робите в рамках асоціації сьогодні. Це один із успішно працюючих проєктів, і тому я тішусь, що я маю дотичне відношення до вас.
А ще це спільнота, яка бере участь у волонтерських ініціативах, освітніх програмах, проєктах фінансової грамотності й підтримці громад.
Сила спільноти – це те, що допомагає країні триматися навіть у найважчі часи.
Сьогодні Україна перебуває в війні, і кожен на своєму місці повинен працювати як для фронту, так і на фронт, так і для того, щоб всі ті подвиги, які зроблені, щоб вони всі е, були навіки вписані золотими літерами в історію України.
Після достойного закінчення війни Україна розпочне масштабну відбудову. Фінансовий сектор стане ключовим партнером у цьому процесі – від інфраструктурних проєктів до підтримки малого і середнього бізнесу.
Банківська система України сьогодні гідна, ефективна, перспективна. У майбутньому вона буде євроінтегрована як в Європі, так і у світовій банківській системі.
Ми розуміємо, що ми станемо членами Євросоюзу, і часу для цього в нас відведено небагато. І ми маємо всіляко підтримувати розвиток банківської системи, підтримувати наші банківські установи. І я думаю, що дуже важливо все-таки допомагати в капіталізації.
Євроінтеграція – це не лише політичний курс, це сумісність фінансових правил, прозорість, високі стандарти захисту клієнтів, доступ до сучасних сервісів.
У цьому русі АУБ виконує роль координатора, об'єднує ринок, сприяє адаптації європейських норм, вибудовує партнерство з міжнародними інституціями.
Сьогодні Асоціація українських банків є членом Європейської банківської федерації, яка є голосом європейського банківського сектору, об'єднуючи представників банківських секторів із сорока трьох країн Європи.
Перспективи банківської системи, вони дуже великі. Ми маємо потенціал, ми маємо інтерес від наших західних партнерів стосовно інвестування в Україну. Я думаю, що банківська система повинна стати якраз от тим шляхом, таким, такою можливістю інвестувати в нашу країну. Ми повинні підготуватись плацдарм для того, щоб через банківську систему, фінансову систему заходили кошти і за допомогою наших банків якраз фінансувався бізнес, відновлювалася наша країна.
Майбутнє фінансів – це цифровізація, кіберстійкість, інклюзія. Сервіси мають бути простими, безпечними та доступними кожному.
Україна має всі можливості, щоб стати частиною європейського фінансового простору, сучасною, відкритою і конкурентною.
тридцять п'ять років – це ми вже дорослі. І навіть не просто дорослі. Ми сьогодні в тому періоді, коли є досить серйозний творчий, виробничий потенціал, є бажання і натхнення працювати. Я хотів би, щоб, враховуючи все це, Наша асоціація, комерційні банки розкрили свій потенціал, і ми допомогли країні вийти на ще кращий, вищий рівень економічного розвитку. І я в цьому відчуваю, що ми зможемо це зробити і бути учасниками цих серйозних перетворень, які чекають нас.
Сильна фінансова система – це передумова сильної держави.
А сила фінансової системи у спільноті, яка здатна діяти разом.
Асоціація українських банків.
тридцять п'ять років професійності, відповідальності та єдності.
І шлях у майбутнє, яке ми створюємо разом.